Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав, і сьогодні у нас буде таке більш розмовне відео на тему, як обрати свій перший ніж. Звернувся до мене один з підписників і написав, як саме вибрати, який порадити. І тому я вирішив на дану тему зняти це відео. І так, в першу чергу треба розуміти, що таке ніж і для чого саме він потрібен. Ну а вже ж, ніж для того, щоб різати, хтось скаже. Так, ви абсолютно праві. Але ножі бувають різні, по якості сталі, по самій конструкції, по ціні. Тому в першу чергу я б порадив, мабуть, як перший ніж взяти якусь нержавійку по сталі. 420 може бути, може бути 440. Вона легко правиться на звичайному точильному камені або навіть даже об цеглу, якщо зовсім все печально, ви щось різали, у вас там щось сталися трабли з вашим ножем і вам треба, щоб він різав. Тому це діло легко виправляється. Далі вже, якщо більш-менш дозволяє бюджет, можна взяти щось вже більш серйозне, якісь відомі виробники. Але є в мене пару знайомих, які беруть ножі там по достатньо серйозній коштовності. І колись я звернувся, я кажу своїми словами, дай там щось я відріжу. Він мені заявив, що ти знаєш, яка це сталь, ти знаєш, скільки він коштує. Come on, ти береш ніж за суму збитого літака, і ти не можеш ним нічого, тобто, робити. Тобто тобі шкода цю сталь. Ну, я не бачу в цьому сенсу такого ножа, що він в тебе є, але ти ним не користуєшся, він в тебе як лежить на поличці, ти з нього витираєш пил. Ніж має працювати, тому для цього він і купляється. І, ну, певно, що він стільки коштує. На прикладі свого Spyderco Manix 2 мені цей ніж дуже подобається. Він повністю робочий, він на EDC у мене. Можете самі побачити його стан, десь є якісь царапки, десь щось, але ніж працює і відпрацьовує кожну свою копійку, яку за нього була віддана. Тому, ну, в такому напрямку я намагаюсь розповісти, що треба брати щось таке, щоб ви взяли і вам було його, ну, не шкода. Тому із перших ножів можна вибрати ножі від компанії Ganzo або якийсь Grand Way. Китайці роблять дуже непогані ножі. 20-та сталь, 440, прикольні, тому навіть баклок, якісь також варіанти є. Для мене ніж в першу чергу такий критерій, що в нього був, це можливість однорукого відкривання.
І також закривання. Буває таке, що руки можуть бути зайняті, і не завжди буває у вас свободна друга рука. Тому одноруке відкривання — це перший критерій взагалі ножів, який я розглядав. Далі вже по замкам, які є лайнер-локи, аксіс-локи, є фронтальні ножі, є гравітаційні ножі. Дуже їх велика кількість, різноманітність. Я взагалі починав свою історію з ножів, це самий звичайний Китай, no name. Гривень до 100 коштував, там в якійсь сувенірній лавці я його брав. Звичайний ніж, але на той час так ось можна побачити по стану клинка. Він весь подертий, поцарапаний, покоцаний. Але не шкода, це перший ніж, він колупав, різав все, що можна взагалі було ним робити. Тому такі ось справи. Далі вже, коли ви втягнетеся в культуру взагалі ножів, ви будете розуміти, що, для чого, яка краща сталь по твердості вибрати. Але залежність сталі, це у нас треба усвідомлювати, що чим ліпша сталь, тим і буде дорожчий сам ніж. І буде важче його правити. Так, він буде тримати добре заточку, так, але вже от така ось приблуда, ну, буде не дуже його загострити. Там треба вже брати щось більш спеціальне, брендове якесь устаткування, або якісь установки є вже під кутом, якісь спеціальні камені, там на водній основі вони затачуються. Тобто це дуже треба розуміти, що взагалі брати собі. А так, потім уже можна взяти щось серйозніше. Ну, от Wix, наприклад, є дуже багато різноманітних віксів, не таких по типу як Explorer, а є і Спартани, і прочі ножі, які там мають клинок, там якусь пилу та і все із усього інструменту. Вони величенькі, сам клинок також великого розміру. Тому ось такі поради. Сподіваюся, комусь я допоміг цим відео. Ви оберете правильний ніж і будете користуватися ним. Тому що, на мою думку, ніж — це перш за все робочий інструмент, який не має пролежувати у вас на поличці, а має працювати, має вас радувати. Тому якось так. На цьому в мене все. З вами був Владислав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви вважаєте з цього приводу. А у мене все. До нових зустрічей. Па-па.